Біблія, Книга Ісуса Навина, глава дев'ятнадцята. А другий жеребок вийшов Симеонові племені Симеонових синів, за їхніми родами, і був їхній спадок серед спадку Юдиних синів. І був йому спадку Бер-Шела і Молада, Хацар Шуал, і Бала, і Ецем, і Ел- Елтолад, і Бетул, і Хорма, і Ціклаг, і Бет Гамакарвот, і Хацар Суса, і Бет Ле Авот, і Шарухен, тринадцять міст та їхні оселі, Аїн, Рімон, і Етел, і Ашар, чотири міста та їхні оселі. А всі оселі, що навколо тих міст, аж до Балат, Бер, Рамат, Негеву, це спадок племені Симеонових синів за їхніми родами. З наділу Юдиних синів спадок синів Симеонових, бо наділ Юдиних синів був чисельніший від них. І посіли Симеонові сини всередині їхнього спадку. А третій жеребок вийшов Завулоновим синам за їхніми родами, і була границя їхнього спадку аж до Саріду. І підіймається їхня границя до Яму та Маралі, і стикається з Даббешетом, і стикається з потоком, що навпроти Йокнеаму. І вертається в Саріду на схід до схода сонця, на границю кислот Фавору, і виходить до Даврати, і підіймається до Яфія. А звідти переходить на схід, на схід до Гат-Хеверу, Ецкацину, до Рімон-Гамеотоару, до Неї. І повертається його границя з півночі Ханатону, і закінчиться при Ге Іфтах Елі, і Катат, і Нагалал, і Шемрон, і Їдала, і Віфлієм, дванадцять міст та їхні оселі. Це спадок Завулонових синів за їхніми родами, оці міста та їхні оселі. А четвертий жеребок вийшов Ісахарові, Ісахаровим синам за їхніми родами. І була їхня границя Ізраїл, і Кесолот, і Шонем, і Хафраїм, і Шинон, і Анахарат. І Рабіт, і Кішйон, і Евес, і Ремет, і Енганім, і Енхада, і Бет-Пацец. І дотикається та границя до Фаору, і Шахаціми, і Бет-Шемету, їхня границя закінчиться при Йордані, шістнадцять міст та їхні оселі. Оце спадок племені Ісахарових синів за їхніми родами, міста та їхні оселі. А п'ятий жеребок вийшов племені Асирових синів за їхніми родами, і була їхня границя Хелкат, і Халі, і Бетен, і Ашхат, і Алемелех, і Амат, і Мішхал, і дотикається Кармелю на захід та Шіхор Лівнату. І вертається на схід сонця до Бет-Дагону, і дотикається Завулона та Гет-Іфтах-Елу на північ Бет-Гемеку та Нієлу, і виходить до Кавулу злива. І Єврон, і Рехов, і Хамон, і Кана, і аж до Сидону Великого. І вертається та границя до Рами та аж до міста Міцарцору, і вертається границя до Хоси, і закінчиться при, при заході від околиці Ахзіву. І Ума, і Афек, і Рехов, двадцять двоє міста їхні оселі. Оце спадок племені Асирових синів за їхніми родами, ті міста та їхні оселі. Синам Нефталимовим вийшов шостий жеребок для синів Нефталимових за їхніми родами, і була їхня границя від Хелефу від Елону при Цаанаїмі і Адамі Ганекев, і Євнеїл аж до Лакуму, і кінчалася вона при Йордані. І повертається та границя на захід до Ашнот Фавору, і виходить звідти до Хукону, та дотикається Завулона з полудня, а Асіра дотикається заходу, а Юди при Йордані на схід сонця. А міста твердині Цідім, Цер, і Хамат, Ракат, і Кіннерет, і Адама, і Рама, і Хацор, і Кедеш, і Едрей, і Єнхасор, і Ейрон, і Мігдал-Ел, і Хорем, і Бенанат, і Бет-Шамеш, дев'ятнадцять міст та їхні оселі. Оце спадок племені синів Нефталімових за їхніми родами, містами та їхніми оселями. А племені Данових синів за їхніми родами вийшов сьомий жеребок. І була границя їхнього насліддя Цора, Ештаол, і Іршемеш, і Шалабін, і Айялон, і Ітла, і Єлон, і Тімната, і Екрон, і Елетеке, і Гебетон, і Балат, і Ягут, і Бен-Реберак, і Гатрімон, і Меяркон, і Ракон, і з границі навпроти Яфи. І вийшла границя Данових синів від них, а Данові сини пішли і воювали з Левшемом, і здобули його, і побили вістрям меча, і посіли його, та й оселилися в ньому. І вони назвали Лешему ім'я Дан, як ім'я їхнього батька Дана. Оце спадок племені Данових синів за їхніми родами, ті міста та їхні оселі. І скінчили вони посідати край згідно з його границями. І дали Ізраїлеві сині спадок Ісусові сину Навиновому посеред себе. На Господній наказ дали йому те місто, яке він жадав, Тімнах Сирах на Єфремовій горі, і збудував він місто та й осівся в ньому. Оце той спадок, що священик Еліазар і Ісус, син Навинів та голови домів батьків, давали племенам Ізраїлевих синів жеребком у Шило перед Господнім лицем при вході до скині заповіту, і покінчили вони ділити край.